Ви, напевне, чули, що голос – це наше продовження. Якщо ти класно себе відчуваєш, почуваєш, то, звичайно, це все буде чути і в голосі. Так. І ми можемо спробувати оце приємне чуттєве звучання голосу. Можна по-різному пробувати, проходьте просто на курс, на онлайн-курс «Сексуальний голос за двадцять один день», я розкажу всі секрети. Але ну, от прямо зараз те, що ви можете спробувати, через стан зайти і упіймати те правильне звучання. Просто давайте я такий дуже простий смішний приклад розкажу, але він може, до речі, спрацювати дуже гарно. Ну, от у вас є, у кожного з вас якась страва улюблена, це може бути щось солодке, якийсь шматочок, там, не знаю, Наполеона, тортик якийсь, який ти м- полюбляєш. Для когось може бути там борщик свіженький, гаряченький, з чесничком і з салом. <laughs> Ну, словом, виберіть те, що вам приємно. І ем, уявіть, що ось жа-, от зараз, от буквально кілька секунд, і ви от прямо уявіть, як ви ем, з насолодою зараз будете їсти той шматочок, чого ви там будете їсти. Сало, борщ чи шматочок класного тортика. Тобто ви ось в цьому стані, коли ви вже та, отримуєте насолоду, спробуйте через оцей стан впіймати те, що ви відчуваєте. І потім після цього просто порахуйте там один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і так далі. Дуже часто, якщо ми не можемо упіймати через якісь інші моменти, ми можемо через оцей стан спробувати упіймати те звучання, яке ти хочеш. Ну а загалом чекаю на курсі «Сексуальний голос за двадцять один день». Приходь, розберемось, що тобі заважає звучати так, як ти хочеш. Що тобі заважає звучати так, щоб просто м- тобі подобалось, і іншим людям було приємно тебе слухати. Чекаю.